Одна із давніх коломийських вулиць нині названа іменем письменника Андрія Чайковського. Та в період останнього польського панування, приблизно у 20-х роках минулого віку, їй присвоїли ім'я Стефана Чарнецького, польського полковника, який вирізнявся особливою жорстокістю і зганьбив себе тим, що викинув із домовини тіло гетьмана Богдана Хмельницького. В радянський період вулицю перейменували на честь Олександра Герцена, російського письменника, революціонера, демократа. Саме у той далеко не демократичний період вулицею Герцена масово гнали до вокзалу на сибірське заслання українських арештантів Коломийської пересильної в'язниці всесильного НКВД. Якби вулиця була людиною, її можна судити або возвеличувати. Наразі вулиця є просторовою субстанцією з маршрутом від пункту А до пункту Б. І саме людина виступає її з'єднуючим ланцюжком. А почнемо свою мандрівку з ошатненького будинку під числом 10, який, незважаючи на дещо поважний вік, і до сьогодні приваблює до себе погляди зі своєю різнобарвно-скляною галереєю. Перед нею кам'яна скульптура авторства Івана Базака, насичена символікою Карпат, яку встановили в час проведення 10-го міжнародного фестивалю гуцулів 2000 року. Акурат до пріснопам'ятного 1939-го тут, в просторих апартаментах, розміщувалася хлоп'яча реміснича бурса під патронатом святого Станіслава Костки, яка підпорядковувалася Станіславівському освітянському відділу.
Опікуном благодійного закладу був філолог, директор польської школи імені Коперника Франц Задемський, якого нова радянська влада арештувала 1 квітня 1940 року. Через дорогу від тодішньої бурси розкинувся парк імені Адама Міцкевича, тепер Кирила Трильовського, під зеленими шатами якого стала колись до світлини донька пана Задемського Софія. Батька після того вона вже більше не побачила. Від 1978-го тут осідок станції швидкої допомоги, яка перебралася сюди на просторе подвір'я з міськрайонної поліклініки. Її пацієнти обслуговувалися першими прототипами універсальної автокарети марки «Волга», а також старенькими великогабаритними газонами, двигуни яких в цей зимовий період ставали надто примхливими. У той не особливо віддалений час зовсім інакший вигляд мав наш улюблений усіма Центральний парк культури і відпочинку імені Сергія Мироновича Кірова-Кострикова, першого секретаря Ленінградського міськкому і обкому ВКПБ. Це після демонтажу його класичного погруддя стало відомо, що змонтоване воно на коломийських цвинтарних плитах. Наче за інерцією парковим працівникам вдалося ще якийсь період утримувати його в належному стані. Однак тепер, у мирний, здавалося б, час, колишні паркові оранжереї, будиночок дирекції і нарешті сам літній кінотеатр мають такий вигляд, ніби перебули бомбардування тяжкої ворожої артилерії. Що ж до військових будівель, то для потреб австро-угорської армії було збудовано добротні казарменні приміщення, які могли справно служити для багатьох наступних поколінь, навіть при умові їхнього перепрофілювання. Цю величну гарнізонну споруду зведено за проектом німецьких зодчих в мілітарному архітектурному стилі з елементами європейського палаццо, ідею якого запропонував сам архикнязь з династії Габсбургів.
У касарнях на теперішній вулиці Андрія Чайковського містився цісарсько-королівський 66-й батальйон Коломия піхотного полку краєвої оборони. Згодом казарма 3-го батальйону 36-го полку піхоти, утвореного ще 1889-1901 роках. Полковий штаб передислокували до Коломиї зі Станіславова, а згодом за часів ЗУНР на основі цього формування було утворено 36-й полк імені гетьмана Івана Мазепи, вояки якого уславилися в боях з польськими загарбниками і большевиками 1919-20 роках. Українські вояки, які відбували тут службу, захопили владу в місті 1 листопада 1918-го. На довший побут у цих стінах зупинявся полковник легіону українських січових стрільців Вільгельм Франц Льотрінген Габсбург, онук австрійського імператора Франца Йосифа І. Цей цісарський нащадок мав літературне псевдо Василь Вишиваний, бо володів неабияким сентиментом до української нації. Завше носив під одностроєм вишивану сорочку, через що, мабуть, і був страчений в одній із київських катівень року 1947-го. А тим часом, у червні 1919 року до покутської столиці Коломиї урочистим маршем входило нове чужинецьке мілітарне формування. В червні 1919-го сюди зі своїми штандартами перебрався 49-й піхотний полк війська польського, який брав участь у польсько-більшовицькій війні. 1937-го відбулося чергове переформування на 49-й гуцульський стрілецький полк 11-ї Карпатської піхотної дивізії, який перебував тут до вересня 1939-го. Характерною відзнакою окупанта була корпусівка на вилогах однострою в поєднанні з елементами фольклору східних Карпат і сакральної магії гуцульського етносу. У повоєнний 1953 рік сюди увійшов 120-й бомбардувальний фронтовий авіаційний полк радянської армії. З 1960-го базується 48-й окремий гвардійський Нижньодністровський ордена Суворова розвідувальний авіаційний полк, який обслуговував стратегічний військовий аеродром у підколомийському селі Корничі, де освоювалася нова реактивна техніка.
Всяке траплялося на історичному шляху коломийських військових пілотів. Безстрашні, захмарні злети, а також страшне, безповоротне падіння. Протягом століття у цих лунких коридорах ні на мить не припинялося життя. Хтось у цих стінах вірою і правдою служив вітчизні та своєму народові. Інший просто відбував муштру чи сидів на гауптвахті. Протягом років за різних режимів будівлю справно підремонтовували. Навіть тепер серед суцільної руїни ми натрапили на цікавий, дещо сентиментальний артефакт, який засвідчує, що на початку 50-х років бригада столярів змінювала в казармах підлогу. Отже, підводячи риску, маємо право сказати, що трохи знаємо про те, що відбувалося на цьому давньому пам'ятному колись місці. А от що буде далі, поживемо, побачимо.